Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Будь-який навіть самий позитивний проект може зазнати поразки без суспільної підтримки. Роль громадськості на процеси, які впливають на розвиток держави, важко переоцінити. Сьогодні ми розглянемо вплив українського неурядового сектору на розвиток взаємин між Україною та Північно-Атлантичним альянсом.
Найбільшим провайдером розвитку взаємин між Україною та НАТО є Громадська ліга Україна-НАТО, яка була заснована дві тисячі третього року. Ліга – це об'єднання громадських організацій, що ставлять за мету зближення між нашою країною та Альянсом, а також впровадження у життя української громади цінностей, на яких базується євроатлантична спільнота. Нещодавно відбулася ювілейна десята асамблея Ліги, де ми змогли разом з її фундаторами, партнерами та провідними експертами поговорити на теми, які цікавлять громадських активістів, та підбити підсумки діяльності цього громадського об'єднання.
Перш за все, ми створили мережу, ми її зберегли. У нас є неурядові організації в усіх обласних центрах України, в усіх регіонах. У нас є інформаційні центри, є волонтери, науковці, які цією тематикою опікуються, займають. Це люди, громадські діячі, це найбільше те, що ми створили. І дуже важливо, що ці люди об'єднані спільною ідеєю, спільною думкою. Власне, ми і об'єднали людей, які опікуються питаннями безпеки, думають про безпеку держави. Ми багато проводили заходів про, е, на тему НАТО, євроатлантичної інтеграції, але насправді на цих заходах ми говорили про Україну, тому що ми захищаємо Україну, ми думаємо, як зробити Україні краще. І тому протягом цих всіх десяти років дуже важливо, що ми е, сприяли тому, щоб Україна посилювала свою безпеку.
Одним з фундаторів Громадської ліги Україна-НАТО є Атлантична Рада України, яка входить до глобальної організації Асоціації Атлантичного договору, і очільник якої прибув на цей форум, щоб привітати колег та накреслити напрямки співпраці.
Асоціація Атлантичного договору є міжнародною організацією, до складу якої входить її українська учасниця, що має назву Атлантична Рада України, яка є членом нашої організації, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Atlantic Council of Ukraine. It has been member of the association since nineteen ninety-five, uh, first as an observer member and then as an associate member. Uh, and within this framework, we have worked since then with them on, uh, public events, uh, engaging media, young professionals, um, policymakers, and experts in general in the security and defense field, uh, in a meaningful dialogue, uh, aiming at engaging them into, um, you know, greater knowledge of what is the transatlantic community and what they can do with us.
Спочатку вона мала статус спостерігача, а згодом асоційованого члена. Відтоді ми тісно співпрацюємо у форматі організації публічних заходів із залученням засобів масової інформації, молодих фахівців, політиків, експертів у галузі безпеки та оборони для поглиблення їх знань з питань євроатлантичних відносин та перспектив співпраці. Атлантична Рада України на національному рівні є також членом Громадської ліги Україна-НАТО, яка є широкою мережею неурядових громадських організацій, що займаються не лише відносинами між Альянсом та Україною, але й охоплюють більш широкі трансатлантичні зв'язки.
The Atlantic Council of Ukraine is also member on a national basis of the NATO-Ukraine
І хоча сьогодні керівництвом нашої країни проголошений позаблоковий статус, процес співпраці з НАТО продовжується. Адже для нас і для наших партнерів надзвичайно важливо не втратити динаміку взаємовигідної співпраці.
Я думаю, що для нас дуже важливо, щоб тема безпекова, безпекова тема не зникала е, з обговорень, щоб це була тема обговорення і громадськими організаціями, науковими установами, державними установами, з тим, щоб ми думали про це, і тоді це найбільш найкращий буде результат. Я сподіваюся, що чим більше буде програм співпраці з НАТО для держави, для різних міністерств, відомств, і, і якщо це буде задіяно суспільство, то це найбільша нагорода, тому що, зрештою, і НАТО, і Європейський Союз, і європейські країни, які входять в НАТО, в Європейський Союз, вони сповідують цінності, які ми хочемо, щоб ці цінності були в Україні.
I don't think that membership is necessarily a mantra uh, or is something that uh, must be pursued anyhow.
Я гадаю, що існує багато можливостей для їх подальшого покращення та розширення співробітництва. Я не думаю, що членство в Альянсі є обов'язковою мантрою або чимось, що має за будь-якої ціни відбутися.
Um, there's been a clear political commitment in the past. It's not there anymore.
Ми знаємо, що було чітке політичне бажання приєднатися до Альянсу, однак це вже в минулому.
It doesn't really matter. The most important thing is that uh, cooperation on the ground, in operation, and on policies continues.
Разом з тим, відносини та співпраця як в галузі операцій, так і на політичному рівні продовжуються.
And we've seen that from the Ukrainian government. We've seen the will as well from NATO.
І ми бачимо, що ця співпраця підтримується, і ми бачимо бажання як уряду України, так і Північно-Атлантичного альянсу.
So uh, things can always improve, very much so. There could always be more, more cooperation and more dialogue.
Завжди існують можливості для покращення, і я не бачу жодних підстав ні з боку Брюсселя, ні зі сторони інших міжнародних акторів підірвати чи стати на заваді цим відносинам.
Um, but there shouldn't be any blockage from uh, any, any international actor.
Хоча Україна і не прагне сьогодні набути членства у НАТО, проте механізми внутрішніх реформ є фактично такими, як у кандидатів на членство.
Адже сьогодні йдеться про те, що Україна е, е, замість е, плану дій щодо членства має річні національні програми, що за своєю суттю є практично одним і тим самим. Сьогодні справді влада прийняла рішення про те, що вона не йде до НАТО, але дуже важливо, що ці річні національні програми виконуються. Власне, тут, можливо, треба говорити про те, що на сьогоднішньому етапі більш, ну, більш нормальним і більш корисним є саме практична співпраця, ніж оголошення про ті чи інші наміри і плани. Стосовно якраз цього елементу все більш-менш в порядку, і можна говорити про те, що ситуація йде вперед.
Україна проголошує одним з пріоритетів зовнішньої політики європейську інтеграцію, і молоде покоління українців є головними прихильниками такого розвитку держави.
Говорячи про НАТО і Європейський Союз, я думаю, тут не треба бути академіком, щоб зрозуміти, що, власне, йдеться про Дві сторони однієї тієї самої медалі. Більшість наших партнерів в Європі, які ще вчора були соціалістичними країнами, сьогодні, власне, є членами і Європейського Союзу, і НАТО. Власне, у нас така сама перспектива. І як би не сталися ситуації сьогодні з угодою про асоціацію, чи як би ми не називали нашу практичну співпрацю з НАТО, цей рух уже не можна зупинити. Йдеться лише про час, коли ми це реалізуємо. Ви знаєте, я вірю в нові покоління, бо вони вже мислять по-європейськи, вони вже думають по-європейськи, вони вже бачать себе справді частиною великої європейської сім'ї. А те, що, можливо, сьогодні ще йде зі скрипом, ну то це рудименти і атавізми, як колись казали, радянщини. Але це пройде навіть фізично. Трошки почекаємо.
І дійсно, українська молодь активно бере участь у різноманітних заходах, що стосуються міжнародної політики та глобальної безпеки. Зокрема, Молодіжний центр Атлантичної ради України протягом багатьох років проводить багато просвітницьких заходів для молоді, наймасштабнішим з яких є міжнародний конкурс «Аліанте».
Безумовно, за ці десять років багато було зроблено. Зараз ми займаємося саме молодіжною політикою і молодіжними аспектами в громадській лізі Україна-НАТО. За цей час, за десять років існування, було зроблено дуже багато речей. Це різні конференції, круглі столи. І, безумовно, всю молодь з України на основі дуже жорсткого відбору ми спонукаємо до вивчення міжнародних відносин. І зараз ми вже можемо проаналізувати, що за десять років існування ліги наші конкурсанти стали відомими дипломатами, політологами, і нам дуже приємно, що саме ми розпочали для них цей шлях і що саме ми долучилися до такої політики.
Протягом всього існування постійним партнером ліги був Центр інформації та документації НАТО в Україні. Ювілейна асамблея також відбулася за підтримки інформаційного представництва Альянсу.
Ми, як Центр інформації НАТО, дуже підтримуємо їхню роботу і розуміємо, що це є кропітлива робота, адже багато інформації в регіонах про НАТО не, не завжди доходить. Інформація може не зовсім є повна і, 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 і настільки, скажімо, насичена, як б хотілося б. Отже, саме Ліга і займається цими питаннями. То ми би хотіли подякувати їм за цю роботу, за цю роботу, що вони вже роблять десять років, оцю стежинку, що вони прокладають, яка би зближила українське суспільство з НАТО і навпаки. То ми їм бажаємо всього найкращого і, і надалі будемо їх підтримувати в майбутньому.
Майже одночасно з ювілейною асамблеєю Громадської ліги Україна-НАТО за підтримки Центру інформації та документації НАТО в Україні Інститут світової політики провів форум «Україна-НАТО. Безпека у співпраці. Можливості розвитку».
Ми би хотіли, з одного боку, щоб Українські експерти, українські журналісти, люди, що приймають рішення, не забували про тему НАТО. І ми бачимо, що справді, справді відносини між Україною і НАТО зараз так активно розвиваються, що, чесно, якби я не знав, що Україна позаблокова, я би подумав, що вона е, інтегрується в НАТО, якщо чесно. І тому е, ми от тримаємо в тонусі українську владу, ми е, намагаємося співпрацювати, активізувати громадські рухи у цьому плані. Е, ми запросили багатьох представників із українських областей, з регіонів.
Якщо Громадська ліга Україна НАТО організація з довшою історією, то Інститут світової політики більш молода організація, проте з дуже ініціативною та креативною командою. Зокрема, нещодавно інститутом були проведені вуличні європейські університети за участю послів країн Є С, провідних політологів та експертів-міжнародників у багатьох містах України. Найактивнішими слухачами вуличних євролекцій була молодь.
У нас такі були ситуації, що старше покоління починало щось викрикувати, вигукувати. І це не тому, що ми не хотіли їх слухати, ми хотіли слухати, але нас постійно перебивали, коли ми щось хотіли сказати. І от е, у тих, у таких випадках, що було дуже цікаво, е, гаразд, нам могли не довіряти, ми приїхали з Києва, нас могли звинувачувати в тому, що ось ми будемо щось нав'язувати. Інколи ми мовчали, а за, на нашу користь ставали і за нас, нас починали захищати молоді люди, які приходили на наші заходи. І от зав'язувалась така полеміка між жителями того чи іншого міста, молодшим поколінням і е, старшим поколінням, між е, дітьми і батьками. І можу сказати, що аргументація, аргументаційна база була переконливіша, вагоміша якраз у молодшого покоління. І це вселяє надію, і це вселяє надію, що е, росте розумне покоління, і е, та частина суспільства, той сегмент суспільства, модерний, сучасний, відкритий до зовнішнього світу, він з часом буде впливовішим і вагомішим.
Присутній на форумі заступник міністра закордонних справ України підтвердив значний розвиток співпраці України з Альянсом.
Позаблоковість не означає відсутність співробітництва жодним чином, оскільки сьогодні ми можемо е, навести дуже красномовний факт нашої взаємодії. Сьогодні Україна бере участь в усіх, без виключення, миротворчих е, операціях, е, які проходять в світі під проводом НАТО. Останнє наше е, співробітництво – це е, Україна надіслала до країн Африканського Рогу наш флагман, військове судно «Гетьман Сагайдачний». Нашу співпрацю з НАТО, і це майбутнє, про яке ви запитували, я бачу в поєднанні, в синергії між нашою співробітництвом у сфері безпеки і оборони з Європейським Союзом, до якого, як я вже зазначив, ми прагнемо вступити, і е, з НАТО. Якраз красномовний, е, скажімо так, факт участі гетьмана Сагайдачного в цьому році в операції Ocean Shield натівській операції по боротьбі з піратством. І наступного року цей самий фрегат буде брати участь вже в операції під проводом Є С, в операції «Аталанта».
Альянс за десятиріччя свого існування доказав свою ефективність, надійність та вірність принципам.
НАТО є надзвичайно ефективною організацією. Це е, така організація, яка за відносно невеликі гроші, по суті, ну, за вартість двох літаків дає підтримку п'яти тисяч літаків, дає підтримку величезної кількості інших збройних сил і так далі. Тобто це все з точки зору будь-якого бізнесмена це надзвичайно ефективна інвестиція. Ну, от візьмемо з того, що, наприклад, в Люксембурзі армія становить два батальйона, і при цьому країна користується всіми гарантіями НАТО, включно з ядерними. Тобто ні за які гроші, хоч би Люксембург витрачав на оборону всі, весь свій бюджет, він ніколи б не досягнув такого результату. Так само ми бачимо дуже серйозне скорочення оборонних видатків і по Східній Європі після їхнього вступу до НАТО. Для них армія дешева, а безпека надзвичайно надійна. І це дуже серйозно контрастує, наприклад, з тими країнами, які перебувають на схід від нас.
Альянс серйозно сприяє реформам сектору безпеки України, а також у багатьох інших галузях.
НАТО якраз допомагає нам, ну, якщо, можливо, погане слово боротися, да, але долати ці виклики, розумієте, позбутися ракетного палива, е, бути і обмінюватися інформацією в сенсі кібернетичної безпеки, навчати персонал не тільки військовий, але й цивільний. Мова йшла про річку Прип'ять навіть, розумієте? Тобто, е, якраз в цьому випадку, коли пан Ши казав, що про відсутність будь-якої загрози для Росії з боку НАТО від приєднання в минулому або, можливо, в майбутньому будь-яких нових членів, якраз підтверджується те, що е, альянс, військовий альянс, який допомагає е, в подоланні наслідків стихійних лих, ну, красномовно каже про те, що мова йде не тільки не стільки про військовий альянс, але, власне, про е, ту структуру, яка е, здатна е, і згодна допомагати іншим, тим, хто прагне. Україна не прагне бути повноправним членом, прагне бути партнером, і від цього наше співробітництво жодним чином в, в негативному плані не змінилося.
Така допомога партнерам є привабливим орієнтиром для розвитку їхнього числа. Політика партнерства НАТО є одним з пріоритетів новітньої політики Альянсу.
НАТО є надзвичайно ефективним союзом оборонним, але також і найбільшим. По суті, він є якорем у світі, якорем, який в цьому нестабільному морі залишає інтереси безпеки спільною для багатьох дуже потужних держав.
але також і для Європи як, ну, центру цієї європейської цивілізації. І оцей інструмент, який є ефективним в євроатлантичному регіоні, він абсолютно, ну, якби природньо приміряє цю роль і в інших регіонах. Чи є в нього потенціал, так би мовити, для того, щоб слугувати, ну, не просто якимсь, так би мовити, маячком для світу, маячком такої стабільності, надійності, а чи є в нього можливість, так би мовити, поширити ці впливи, в тому числі і в тих регіонах, які дуже потужно розвиваються в сьогоднішньому день. Тобто ми можемо говорити про три центри, ну, скажімо, інновацій, модернізації в світі. Один – це старий Європейський Союз, другий – це Сполучені Штати, відносно новий, і третій – це Східна Азія, ось який виник буквально на наших очах. І абсолютно природно, що ці два центри старих, вони хочуть е, ну, подивитися, і що там відбувається, і, так би мовити, подивитися, які там є місце для е, впровадження е, безпеки в тому регіоні.
Отже, українська громадськість продовжує цікавитись питаннями глобальної безпеки. Напевно, багато сьогоднішніх громадських активістів зможуть безпосередньо впливати на вироблення міжнародної політики України. І тоді багато напрацювань, які були народжені під час дискусій на громадських форумах, отримують шанс на реалізацію.
Ви дивитесь програму «Фактор безпеки». Зустрінемось за тиждень. Хай щастить!